Вітаю вас, друзі! Той момент, коли Україна бореться за своє існування, коли сотні тисяч наших хлопців та дівчат у вкрай важких умовах протистоять російському агресору, який переважає силами, а країни Заходу не надають достатньої кількості військової допомоги, впливове американське видання «Politico» називає президента України мрійником року. І насправді це дуже серйозно. І це буде мати наслідки. Тому що це не просто таке собі визнання, видання «Politico», воно дійсно впливове. Ці публікації вже обговорюються в міжнародних ЗМІ, зокрема є і на сайті Радіо Свобода, BBC News та багатьох інших. Окремо потрібно сказати, що російські пропагандисти вкрай зраділи такій новині і потирають радісно руки. З'являються такі повідомлення від російської влади, від кремлівської пропаганди, від імперських шовіністів про те, що Зеленський переміг в номінації «Politico мрійник року», про те, що з людини року в мрійники, що типу «Politico» визначило номінацію для президента України. Пишуть про те, що це насправді тонке знущання, що Зеленський типу фантазує про перемогу над Росією, а його називають мрійником року. Крім цього, акцентують увагу на тому, що в одному списку з Зеленським включили Навального. Про це я скажу дещо пізніше, але зараз поговоримо про те, що ж саме написало видання «Politico» про президента України Зеленського. Вони пишуть про те, що оскільки Захід ухиляється, а Україна продовжує зіштовхуватись з загрозою існуванню, Зеленський перейшов від благань західних країн про допомогу до читання їм лекцій. Також видання пише про перспективу виборів в Україні у 2024 році, і ця перспектива, за словами видання, викликає серйозні питання щодо демократичної легітимності. Я не дарма кажу про те, що це буде мати насправді серйозні наслідки, і це не дуже добра новина для України, та й не тільки. Чому? Справа в тому, що, публікуючи такі рейтинги, фактично американське видання намагається висміяти не лише президента України, а й усю боротьбу українського народу за виживання. Типу, стоять з протягнутою рукою і лекції нам читають. Ми вам нічого не повинні. З таким натяком, що ви все одно не зможете перемогти, немає чого й мріяти, погоджуйтесь на так званий мирний план Путіна, що ви нам голову морочите.
І при цьому американське видання чомусь не згадує про Будапештський меморандум, про, як мінімум, моральні зобов'язання країн Заходу за роззброєння України, і в першу чергу я веду мову про третій ядерний арсенал у світі. Чомусь немає нічого про геополітичну відповідальність, чомусь зовсім нічого немає, типу мрійник. Цікаво, що в минулому році видання не писало про те, що Путін мрійник, що так званий його бліцкріг, і це все не вийшло, що він мрійник. Воно не висміювало його. А зараз, коли Україна у такій вкрай важкій ситуації, коли реально є проблеми з боєприпасами, з'являються такі статті. Це сигнал і політичним елітам Заходу, що типу немає сенсу відноситись до слів президента Зеленського серйозно, бо він лише звичайний мрійник. Причому, зважаючи на авторитет видання «Politico», це заклик до знецінення зусиль тих політиків, які постійно виступають за збільшення військової допомоги Україні. Хоч і не прямо, але це також удар по їх авторитету. Їх також ставлять наївними мрійниками. Про кого йде мова? Мова йде насамперед про Шарля Мішеля, про голову Європейської ради, який майже щодня робить гучні заяви, заклики. Мова йде про Жозепа Бореля, про главу дипломатії ЄС. Мова йде про президентку Єврокомісії Ляєн, яка також дуже підтримує Україну. Звісно, мова йде про генсека НАТО Столтенберга. Мова йде і про таких політиків впливових, як канцлера Німеччини Шольца, президента Чехії Павела та багатьох інших. Це такий свого роду удар насправді. Але далі більше. Якщо ми проаналізуємо наслідки того, що опублікували в цій статті, то це і пряме підвищення рейтингу Путіна. По-перше, тому що президента країни-агресора в ніякі рейтинги зовсім не включили. Дійсно, я перевірив. Путіна немає в рейтингах, а рейтингів там багато, просто його типу немає. По-друге, на друге місце після Зеленського мрійником року поставили Навального, який не зміг перемогти Путіна. До речі, щодо Навального, тут потрібно сказати окремо, тому що дійсно навіть на BBC пишуть, що Навальний, як ми бачимо, в рейтингу мрійників року на другому місці. І Навальний, до речі, він же не в цьому році сів у тюрму. Не в цьому році. Він же сидить у тюрмі 1045 днів. І, до речі, російські опозиціонери регулярно пишуть про те, що його треба відпускати і скільки днів він у тюрмі. Але чомусь у рейтингу Навальний.
І не лише Навальний. Якщо ми подивимося про мрійників року, також включили у список Петра Павела, президента Чехії, який щодня, щодня робить заяви про те, що потрібно збільшувати військову допомогу Україні. Щодня. Тобто намагається таким чином висміяти, якось вдарити по авторитету тих впливових політиків, громадських діячів, чиновників в Європі, щоб якось знецінити їх зусилля. Окремо потрібно сказати, що незрозуміло на яких підставах американське видання «Politico» акцентує нашу увагу на тому, що типу в Україні у наступному 24-му році є перспектива виборів і що типу є серйозні питання щодо демократичної легітимності. Але ж ми не чули від президента України Зеленського і взагалі від української влади про те, що в Україні в наступному році відбудуться вибори. Навпаки, є дані соцопитувань про те, що більшість українців проти. Ми чули заяви президента України, ми чули заяви від багатьох українських впливових політиків, топових чиновників. Які питання? Але знову ж таки, американські журналісти піднімають питання необхідності виборів в Україні. Я вже багато разів казав про те, і про це писали американські видання, зокрема Bloomberg та й не тільки, що на Україну здійснюється постійний тиск, щоб Україна проводила вибори. Логіка зрозуміла. Звісно, та частина політиків Сполучених Штатів Америки і, на жаль, деяких Європейського Союзу, яка тисне на президента, щоб він погодився на так званий мирний план Путіна, вона фактично натякає, що якщо не погоджуєшся на перемовини з Москвою, то тоді, можливо, вибори провести, можливо, влада зміниться і буде та людина при владі, яка погодиться. Це важливий момент, і чому я кажу, що з одного боку незрозуміло, чому про це пишуть, а з іншого боку все зрозуміло. Як висновок потрібно сказати, що видання «Politico» – це американське видання. Ми знаємо, яка політична ситуація в США, ми знаємо позицію Трампа, республіканської партії, і взагалі невідомо, як міг з'явитися такий рейтинг, хто на це повпливав. Звісно, це не просто, що журналісти там написали, це мало бути погоджено з редакторами, тому це цілком таке зважене рішення, і це, звісно, удар, удар по підтримці України. І ви знаєте, коли ми вчора побачили новини в американських виданнях, що Сполучені Штати Америки може і до кінця наступного року не будуть приймати великий пакет допомоги Україні, то, зважаючи на такі статті, все можливо. Але не потрібно забувати, що Україна розуміє те, що відбувається, і я знову ж таки повторюсь, наголошу на тому, що ще кілька тижнів тому міністр закордонних справ України Кулеба сказав прямо, що Україна буде сподіватися в першу чергу на підтримку Європейського Союзу, буде сподіватися на власні сили, і Україна зараз багато робить для цього, буде сподіватися також на підтримку від інших країн.
Це Великобританія, це Японія, це Канада. І щодо Великобританії я скажу. Десь вже скоро, можливо, там через тиждень, має бути рейтинг впливовості людей року від британського міжнародного видання «Фінансовий час». В минулому році, 5 грудня, це видання назвало Зеленського людиною року. Подивимося, що цього року вирішать журналісти та експерти цього видання. І як би там не було, Україна буде боротися і буде робити все для того, щоб пришвидшити перемогу. І не лише Україна, тому що Україна має союзників. І все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.